Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Є моменти, коли Всесвіт ніби натискає на перезавантаження. 12 травня саме такий день. Повний місяць в Скорпіоні. Гороскоп допоможе розібратися, в чому особливість такої події, що вона відкриває кожному з нас та як максимально гармонійно прожити цей період. У повню місяць повністю освітлений сонцем. Фаза кульмінації та завершення, коли варто оцінити свої досягнення, відпустити все зайве та переосмислити цілі. І що дуже важливо, усвідомити перешкоди в реалізації планів та врахувати це в майбутньому. А якщо дуже коротко, це серединна точка між двома новомісячами, і вона коригує наш шлях. Отже, доречно буде 12 травня проаналізувати плани, попередньо складені в новий місяць 27 квітня. Всі, хто хоч трішки цікавиться астрологією, знають, що найкращим для стартів проєктів є період зростаючого місяця, що включає в себе 2 тижні від нового до повного місяця. І цей період був з 28 квітня по 11 травня. Ми так чекали ще з минулого року сприятливого періоду, який ось лише кілька тижнів як розпочався. Бачимо це на річному графіку, який ми розглядаємо в кожному відео. І, звичайно, накопичилося багато планів, які потребували сприятливих періодів для реалізації. Тож не виключено, що ми могли переоцінити сили і запланувати на травень забагато. Проаналізуйте, що з планів вдалося реалізувати, що доведеться перенести на інший період, можливо, щось виявилося неактуальним і потрібно тимчасово чи назавжди викреслити зі своїх справ. А після повні 2 тижні триватиме період спадаючого місяця. Цього разу це буде з 13 травня до 26, а 27 травня зранку буде новий місяць. І про цю подію, як завжди, Олена Осипенко розповість вам у своєму новому відео. Хтось може вважати період спадаючого місяця неефективним. Мовляв, от в зростаючий можна і планувати, і починати справи, а в спадаючий що, просто чекати? Зовсім ні. Це час для продовження та завершення розпочатого, хоч нового починати і не рекомендується. Це чудовий період для духовного зросту. Одним з найкращих методів для цього я поділюся з вами в другій частині відео. Також вдалими будуть прибирання, розхламлення і розбір речей. Перегляньте, що викинути, а що можна подарувати тим, хто потребує. Саме на цей період, в сприятливі дні, рекомендується стрижка, якщо ви бажаєте, щоб форма зачіски довше трималася. Наприклад, 14, 15, 17, 18, 19, 25 травня. З 13 по 20 травня найкращий тиждень для фізичних навантажень. Вони будуть переноситися легше, енергії багато і варто її направити в корисне русло. Для очищення обличчя, пілінгів та епіляції теж краще обрати дні спадаючого місяця з 13 по 19 травня чи з 23 по 26.
Дні для цих та інших справ ви завжди можете обрати за астрологічним календарем Олени Осипенко та Юрія Буянова на 2025 рік. Посилання на мобільну версію знайдете в описі під відео. Друзі, для користувачів друкованої версії календаря я маю важливе оголошення, що стосується годин в клітинках. На період друку календаря влітку 2024-го, а саме 16 липня, Верховна Рада ухвалила закон про скасування переходу на літній час в Україні. Отже, авторам календаря не лишалося нічого іншого, як подати в друк календар з врахуванням цього закону. Ми навіть з вами обговорювали його доцільність в коментарях під одним з минулорічних відео. А далі склейка, і весною 2025-го Україна все ж таки перейшла на літній час. Саме по цій причині, користуючись друкованим календарем в Україні, потрібно додавати плюс одну годину до кінця жовтня, коли ми перейдемо на зимовий час. Звичайно, це може бути не дуже зручно, ми розуміємо. І пропонуємо рішення. В електронній версії календаря перехід на літній час враховано, тому можете сміливо використовувати. Також Олена Осипенко на своїй сторінці в Інстаграм публікує сторінку з календаря в кінці кожного місяця на наступний. Підписуйтеся. Друзі, щиро дякуємо вам за розуміння даної ситуації та що лишаєтеся з нами. Підтримайте відео лайком та коментарем, підписуйтеся на канал та поставте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про всі нові відео. Як і кожна зміна фаз місяця, повня є стресовим періодом. І цей напружений вплив ми можемо відчувати ще з 11 травня, а хто більш чутливий, то раніше, в основному це діти та люди похилого віку. Всім період повного місяця з 11 по 13 травня рекомендовано уникати сауни, лазні, занурення на глибини та підняття в повітря. Налаштуйтеся на спокій та позитив, підтримуйте близьких. Важливі справи ліпше відкласти і займатися чимось більш рутинним, спокійним, не стресовим. Точний час повні – це пік енергії, і я пропоную використати її на благо України та світу, взявши участь у спільній медитації. За Києвом повня буде о 19:56. Звичайно, якщо ви проживаєте в інших часових поясах, то враховуйте цю різницю в часі. Якщо потрібна допомога, пишіть в коментарях. З 19:00 налаштуйтеся на спокій, по можливості усамітнітеся, а о 19:50 вмикайте медитацію Олени Осипенко. Посилання залишаю в описі під відео. За допомогою гороскопу повні ми зрозуміємо програму всім людям на наступні 2 тижні, до нового місяця, що буде 27 травня. Будуємо його на 12 травня, 19:56 за Києвом. Бачимо місяць та сонце в напруженому аспекті опозиції. Сонце у 23 градусі практичного Тельця, а місяць у 23 градусі магнетичного Скорпіона.
Опозиція – це завжди про вибір. Скорпіон вчить експериментувати, накопичувати враження та досвід, пізнавати духовність, езотерику та розвивати інтуїцію. А Телець – накопиченню ресурсів, спокою та впевненості, стриманості та терпимості, гедонізму та вмінню насолоджуватися простими речами. Чого не вистачає саме вам? Прийміть такі завдання травневої повні та розвивайтеся. Вищий рівень Тельця – це накопичення високих знань та духовних традицій на благо всього людства, а Скорпіона – трансформація, яка часто відбувається через кризу, але веде до кращої версії себе. Про наступний момент гороскопу ви можете сказати: так це ж було вже. Пригадаємо, що подібно листопадовій повні, коли положення світил було протилежне, місяць в Тельці, а сонце в Скорпіоні, знову активно задіяний Уран, планета волі, незалежності та реформ. Цього разу він перебуває в з'єднанні з Сонцем і в опозиції з місяцем. Цей аспект як штормове попередження, потужний та непередбачуваний. Все, що віджило і не потрібне нам, він просто знесе, а натомість принесе нам необхідні зміни. Під його впливом ми можемо відчути потребу вирватися з обмежень або змінити звичні підходи до життя. Згадайте листопад минулого року. Чи відчули ви тоді такі енергії? Чи використали аспект, щоб увійти в нове життя? Будьте гнучкими та відкритими до змін. Довіряйте інтуїції і не бійтеся експериментувати. Все, що сприятиме духовному зростанню через звільнення від старих обмежень та стереотипів. Вважайте, що під впливом аспекту може посилитися тривожність, тому підтримуйте баланс, робота, відпочинок, уникайте стресів, а якщо вони вже сталися, дозвольте собі відновитися через відпочинок. Кармічного забарвлення гороскопу повні додають вузли, з якими світила перебувають у сприятливих аспектах секстилі та тригони. Низхідний кармічний вузол у Діві, а висхідний у Рибах разом з Сатурном, який теж має аспекти з місяцем та Сонцем. Гармонійні аспекти з кармічними вузлами вказують на доленосні зміни, особливо для тих, хто готовий відпустити контроль і йти за покликом серця. Низхідний вузол у Діві закликає опиратися на здобутий життєвий досвід, навички організації, аналітичності, служіння, але не зациклюватися на контролі. Підказує нам переглянути робочі обов'язки. Наскільки ваш функціонал актуальний та приносить користь компанії? Можливо, щось вже віджило і потребує трансформації. Висхідний вузол в Рибах відкриває шлях до нових перспектив – інтуїтивних, творчих, духовних. Це все про баланс між практичним і метафізичним, раціональним і тонким. Душа відкривається, зцілюється. Зверніть увагу, у світі дедалі все більше цінується психологія, емпатія, чутливість, духовність, віра.
Сатурн у цій аспектній команді – це прозрілий підхід до духовності. Вас підтримує Всесвіт і власна інтуїція. Прийшов час завершити застарілі сценарії, укріпити внутрішню опору і зробити сміливий крок у напрямку наповненого сенсом життя. Внутрішній стержень та спокій сприятимуть простіше відпускати старе. Якщо все вище сказане відгукується вам і ви прагнете змінити життя на краще, запрошуємо вас на семінари з холодинаміки. Це потужна, але м'яка методика, яка допомагає працювати з підсвідомими програмами, негативними установками і внутрішніми конфліктами. Екологічно, глибоко і в повній безпеці. Без гіпнозів, лише медитативний стан. Разом ми створимо простір для перезавантаження емоційного, ментального і духовного. Ви навчитеся цьому ефективному методу самі і зможете будь-якої миті допомогти собі та своїм близьким. Семінар проходить очно в Києві. Проводять Олена Осипенко та Юрій Буянов. Частину коштів з кожного семінару вони відправляють на потребу ЗСУ. Допоможете собі, а отже і нашій армії. Щоб записатися чи дізнатися деталі, звертайтеся за номерами на екрані. Можна писати у Viber, Telegram або телефонувати. Також можете писати питання і в коментарі, я обов'язково відповім. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, найкращою подякою стане донат на допомогу котикам, яких ми рятуємо з вулиці та влаштовуємо в родини. Зараз під нашою опікою перебуває чудовий котик тайської породи, який з невідомих причин опинився на вулиці. Ці очі кольору чистого мирного неба не можуть залишити байдужим. Котик шукає родину, йому близько року, вже кастрований. Якщо ви готові стати найкращим господарем пухнастому, звертайтеся за номером на екрані чи пишіть коментар. За потреби привеземо в Київ або передмістя, і він обов'язково віддячить вам безумовною любов'ю, відданістю та теплотою. А поки ми в пошуках господарів, котик на платній перетримці, тому будемо дуже вдячні за фінансову підтримку. Посилання на банку в описі або ж скануйте QR-код на екрані. Отже, повня 12 травня – це не просто кульмінація місячного циклу, а момент, коли Всесвіт шепоче, час змін настав. Бажаю вам лише позитивних змін та усвідомлень. До зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!